Я завжди хотіла побачити своє ім'я в газеті. До Еймоса я зустрічалась з одним заможнім, але потворним, підпільним торговцем спиртних напоїв. Він любив наряджати мене і хизуватися мною перед іншими чоловіками. Погані хлопці полюбляють робити це. Одного разу в газеті було написано: гангстера Алкапеллі бачили в честь візу із симпатичною світловолосою хористкою. То була я. Я вирізала цю статтю і зберегла. Минув час, і тепер про мене пишуть зовсім по-іншому. Роксі збентежила Чикаго. Ось вони мрії, що збуваються. Я завжди прагнула стати знаменитою. Я приховувала свій вік і говорила, що молодша. Я мріяла танцювати в водевілях і мати свій власний номер. Але ні, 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 ні. Це був суцільний світ, сповнений обмежень. А потім з'явився мій солоденький Еймос, який ніколи не сказав мені ні. В його очах я завжди була маленькою дівчинкою.